Друзі, всім привіт! Тільки що завершився матч Ліги Чемпіонів, півфінальний матч, матч відповіді. Мадридський Реал, Мюнхенська Баварія два один на користь мадридського Реала, чотири три по сумі двох матчів у протистоянні, і мадридський Реал виходить до фіналу Ліги Чемпіонів. Реал Мадрид їде на Уемблі та зіграє з Дортмундською Боруссією. Неймовірний камбек, дубль Хосела, гол Альфонсо Девіса. Давайте все по порядку. Стартовий склад. чотири три один два малювали у Мадрида. Лунін був в воротах, Тоні, Рюдігер, Начо, Менді, Карвахаль були в захисті. Чуамені, Крос, Федеріко Вальверде були в півзахисті, але потім, як бачите, на чотири чотири два Мадрид трансформувався, де і Джуд Беллінгем грав крайнього латераля. А якщо буде точніше, Джуд грав лівого латераля. Ось, Чуамені, Крос в півзахисті, Вальверде правий латераль, но Беллінгем лівий латераль. Родріго та Віні у нападі. Тут без змін. У Баварії чотири два три один, Ману Нойер в воротах, Ерік Дайер, Матис де Ліхт захисники, Кімміх, Мазрауї по флангах, Павлович, Лаймер опорні півзахисники, Альфонсо Девіс центральний атакувальний півзахисник. О... Так, господи, Джамал Мусіала центральний атакувальний півзахисник, Сане, Гнабрі по флангах, Кейн у нападі. Тепер по матчу. О, Мадридський Реал захопив ініціативу з перших секунд. І супершанс був у Віні, десь на хвилині там десятій, Віні влучив у стійку, потім Енріго добивав, Мануель Нойер рятував. Тобто мадридський Реал дуже багато атакував, багато володів м'ячем мадридський Реал. В першому таймі Баварії взагалі там був один удар. І то був не надто небезпечний. Удар Кейна, Андрій Лунін цей удар відбив, але м'яч там навіть в площину не летів. Але Андрій все одно перестрахувався і відбив удар. А ось Мадрид міг забивати. Вінісіус Жуніор вигравав чисту боротьбу в Йодзуа Кіміха. Дуже Віні багато загострив гри. І мадридський Реал на гол награв. Там ще був момент, коли Віні то лі робив подачу, або навіть пробивав так скрито, там Мануель Нойер дістав там ладонні удар. Фантастика. Нащастило мадридському Реалу. Баварії все йшло, щастило Баварії. Мадридський Реал награв на гол, але Баварії так пощастило. Ну, якось так. Ось. Другий тайм був цікавіший набагато, за емоціями, за інтригою. Баварія ініціативу то перехопила у другому таймі.
А при цьому голі нагоди були у мадридського Реала, пригадуються сейви Мануеля Нойера, коли він відбив штрафний Родріго. Родріго ідеально перекинув сті-, сті-, стінку, пробив просто ідеально, Мануель Нойер просто з кута цей удар витяг, потім був ще один момент у Віні, коли Віні обіграв один в один Кіміха, пробив з-під Де Ліхта, там неймовірний сейв Мануеля Нойера був. А забила та Баварія. Моменти створював Мадрид, на гол награв Мадрид, а забила Баварія. Контратака. Контратака. Гаррі Кейн. З центра поля. Виконав пас на Альфонсо Девіса. Альфонсо Девіс розкачав один в один Рюдігера. Ідеально виконав. один нуль на користь Баварії. Здавалося, що Баварія і дотримує, враховуючи, як там Дортмунд з Парижем, да, стояв так по-козацьки. У мене було таке відчуття, що Баварія може вистояти. Але коли в-, і вона би вистояла, знаєте, якщо б це була там, якщо б це була якась інша команда, я думаю, Баварія би вистояла. Але оскільки Баварія Мюнхен грає з мадридським Реалом, Сантьяго Бернабеу, тут все одно, все одно все ляже на бік Мадрида. Хасела, один з рятівників цього поєдинку, по-перше, Папа Карло після голу випустив Камавінгу замість Чуамені і додав ще Лука Модрича в агресію тоді в центрі поля. А потім теж під кінець виходить Хасела, Ібрахім Діас. І саме іспанець, досвідчений іспанець, який виходить на футбольне поле. Подивіться, на якій хвилині вийшов він. На вісімдесят першій хвилині. То людині знадобилося по, по факту десять хвилин, щоб вирішити цей поєдинок. Як забив Хасела? До речі, мадридського Реалу взагалі гра не йшла, коли забив Девіс. Дуже багато було помилок, паніки якоїсь було, дуже багато мадридського Реала. Ось. Але забив Хоселу, удар від Вінісіуса Жуніора, відбив перед собою Мануель Нойер. Хасела, як хліб з маслом, прочитав, випередив усіх і добив м'яча в сітку. Заніс м'яча до сітку Хасела. один один. Неймовірні емоції Хасела, три три по сумі, Мадрид переламлює матч. А потім Мадрид на такому моральному піднесенні, ну і Баварія також там і вже Санетом вийшов Кім Мін-дже, да, тобто Баварія після голу взагалі підсіла. І Баварія просто на відбій там грала, за це поплатилась, тому що Баварія пропустила гол від Хасела, план Томаса Тухеля не спрацював, Баварія перелаштуватися не змогла, і Мадрид добив свого суперника на дев'яносто плюс першій хвилині, Хоселу оформляє дубль. І цей матч мені просто нагадав матч Сіті двохрічної давнини на Бернабеу, тоді Мадрид також буквально там за декілька хвилин переломив матч. І ось Хоселу вісімдесят восьма. один один.
І на дев'яносто плюс перший Хоселу робить дубль і приносить Мадриду перемогу два один. Баварія заб'є на останніх секундах, нібито зробить рахунок два два, здається, ось вона фантастика, але там був мінімальний офсайд Томаса Мюллера, фантастика. Емоції Лаймера, емоції мадридського Реала, Томаса Тухеля. Неймовірна розв'язка на Сантьяго Бернабеу. Статистика: дев'ятнадцять вісім ударів, сім п'ять ударів в площину, п'ятдесят вісім сорок два контроль, вісімдесят дев'ять відсотків точність паса у підопічних Папи Карло, вісімдесят п'ять у Баварії точність паса, коефіцієнт вісім чотири кутові. Тут кутових було більше у Мадрида. Давайте подумаємо статистику гольових нагод. п'ять гольових нагод у мадридського Реала, три упущених. У Баварії нуль шансів. Ну, в принципі, в цілому, я вважаю, мадридський Реал був сьогодні кращий, моментів Мадрид створив набагато більше. І якщо б Реал би не вийшов далі, це б, напевно, було б не надто і справедливо, і все-таки Мадриду, да, їм пощастило. Але по факту це справедливо, тому що на перемогу, я вважаю, Мадрид награв. З дев'ятнадцяти ударів сім площину у Мадрида, шість повз ворота, один каркас, якраз у Віні, шість ударів блокованих. У Баварії з восьми п'ять площину, два повз ворота, один блокований удар. По відбору був кра-, була краще навіть Баварія. Андрій Лунін також у молодчинка, він там і удар там Кейна, до речі, взяв, коли рахунок був нуль нуль, я про це забув. Гаррі Кейн там в ближній кут пробував. Тут Андрій Лунін так впевнено зіграв, там удар Мусіали також перервав. чотири сейви зробив Андрій, п'ять сейвів Мануеля Нойера, шість тридцять один винесів м'яча, одинадцять шість перехоплення. Тут все за Мадрид. Ну і дванадцять фолів у мадридського Реала, одна жовта картка, у Баварії десять фолів. До речі, там в кінці там Томас Тухель ще жовту отримує картку, тому що на нервах були всі. Якось так. Найкраще для цього матчу, без шансів Хосела. Друзі, людина вийшла, зробила дубль. Які питання? Ну, Віні також ще, я можу сказати, Віні на своєму флангу був, браво. Тоні Рюдігер гольову, до речі, віддав. А, до речі, так гол та Хосела спочатку не зарахували, там потім передивилися, а офсайду ніякого не було. Ну, Тоні Рюдігера не в Хосела. Ось Хосела герой, він робить дубль. Хосела це взагалі вихованець Мадрида, людина, яка з дитинства вболіває за Мадрид. Ось він виходить в півфіналі Ліги Чемпіонів, робить дубль і виводить Мадрид в фінал. Казка, чесно, фантастика. Всіх вболівальників мадридського Реалу, друзі, я вас вітаю з неймовірним камбеком, ось, та з виходом до фіналу Ліги Чемпіонів. Вболівальники Баварії, не впадайте в траур. Да, такі поразки дуже болячі, але в цілому Реал, напевно, по ділу виходить далі, враховуючи ті моменти, які були. Засмучитись, Мюнхенська Баварія також неймовірна команда. Ліга Чемпіонів неймовірний емоційний турнір. Я просто обожнюю Лігу Чемпіонів і Боруссія Дортмунд, Реал Мадрид. Джуд Беллінгем зіграє проти своєї колишньої команди. Це буде в червні. Фантастика. Фантастика, друзі. Дортмунд, Мадрид. Ось такий у нас фінал Ліги Чемпіонів, який відбудеться на Вемблі. В червні місяці, на початку червня. Якось так. Друзі, я дякую вам за увагу. Вболівальники мадридського Реала з перемогою. Вболівальники Баварії, тримайтеся. Дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.